Добрий ранок, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Щиро дякую за перегляди моїх відеороликів і дякую всім, хто підписався на канал. Консервація зараз у нас, як кажуть, в розгарі. Всі консервуємо, робимо заготовки на зиму. І я сьогодні мариную сливи. І покажу вам свій рецепт маринованих слив. Ці сливи я маринувала вже не один раз, дуже смачний рецепт. От, і ну, зимою, коли у вас гості, а може й нема гостей, а вам захотілося якоїсь такої кислинки, от, незвичайної, щось таке, як би кажуть, порадувати душу. От, то оці сливи, як на мене, то ну, дуже смачні і на святковий стіл вони, от, знаєте, я б так сказала, як купляти зимою той виноград оброблений чи якусь там, де зараз і яблуки оброблені, і любі фрукти в супермаркетах, вони оброблені. То, на мій погляд, лучше купити, вибачаюсь, лучше відкрити оцю сливку, яку ви самі зробили, і знаєте, що ви туди поклали. От, значить, роблю цей рецепт, показую вам і рекомендую вам їх е, приготувати. Беру сливи, ось такі, дивіться, слива венгерка, угорка, от як на неї ще ми кажемо. Або є іще слива, така от схожа на ці сливи, на венгерку на цю, але вона трошки якби наче більшенька, слива президент, здається, називається, теж підійде для цього рецепту. Значить, у мене рецепт на три кілограми оце ось таких слив. Значить, сливи повинні бути такі тугенькі, от, не м'які. Ну і, звичайно, вибираємо, щоб сливки були всі рівненькі, без пошкоджень, без е, всяких таких вигнутих боків. Ну, вибираємо гарні сливки. От, значить, три кілограми слив. Наколюю всі сливи виделкою, отак от. Декілька разів. Отак наколола і складаю в каструлю. Ось, буду складати в каструлю. Таку беру височеньку каструлю, того що ми їх будемо заливати маринадом. Значить, зараз сливки всі виделкою отак наколюю. Можна зубочисткою, але я роблю виделкою. От. Понаколюю зараз всі сливи, складу їх в цю каструлю і далі тоді покажу, як буду робити маринад.
Так, сливи я понаколювала і склала у таку ось височеньку каструлю. Бачите, ось яка в мене така. Получається, ну, майже повна каструля, трошки там не повна. Значить, що роблю далі? Беру каструльку таку для приготування маринаду. Для приготування маринаду у мене за рецептом, значить, кіло двісті цукру, один кілограм двісті грам. Висипаю у каструлю. Я вже відважила. Так. Далі ложку взяла, бо не приготувала ложку. двісті п'ятдесят мілілітрів оцту. Значить, у мене ось чашечка двісті мілілітрів виливаю сюди. І ось в полустаканчику я відміряла п'ятдесят, двісті п'ятдесят оцту. дванадцять штучок гвоздик. Ось тут я приготувала. Значить, показую вам. дванадцять штучок гвоздик відрахувала, так? Одна чайна ложка кориці і одна столова ложка без гірки соли. Все це додаю сюди. Кориця і гвоздика. Все. Оце все зараз перемішую і ставлю його на вогонь. Цукор розтопиться, розплавиться. От, і воно таке буде ріденьке. Ну, я вам покажу, яке. І будемо тоді ним заливати сливи. Так, все ставлю на вогонь. Зараз показую вам, який у мене сироп. Значить, сироп е, поставила на, можна сказати, на вогонь нижчий за середній трошки, того що тут же ж багато цукру в нас. От, і постійно його так помішуємо, щоб кристалики цукру розчинилися. От у мене вже, бачите, як він починає закипати. Тут уже кристалів цукру немає, але він такий густенький, показую вам густину. Він став коричневий, такий світло-коричневий, із-за того, що тут кориця є, ось такий колір зараз у ньому. От, кристаликів уже немає. От, бачите, зараз він гарненько прокипить, ну, хвилинку десь хай прокипить. І буду тоді заливати цим гарячим сиропом, буду заливати сливи.
Сироп мій готовий. Бачите, от такий він. Значить, пінки тут я ніякої не знімаю, нічого не собираю. Ось зараз тільки зняла з плити сироп і беру свої сливи, ось вони, і заливаю цим сиропом гарячим. От. Ось так. Так, дивіться, скільки там сиропу. Видно? Може, видно, камера показує чи ні? Отак показує, що там сироп. От гарячий. Сливки повинні бути всі в цьому сиропі. Можна так трошки їх акуратненько підворушити, бо може де на сливу, що зверху лежала, може трошки де мало попало сиропчику цього. Отакий він. Повинні всі сливки бути тут. Зараз, значить, сливи почнуть пускати сік, бо вони наколоні, сиропу буде ставати весь час більше і більше з кожним днем. Так, ось вони які, бачите, які? В такому сахарному сиропі. Ось, бачите, які сливи. Так, тепер ці сливи, значить, я зараз закриваю кришкою і залишаю, і так, значить, будуть вони маринуватися шість днів. Але кожен день треба буде зливати оцей сироп в каструльку, прокип'ятити і знову заливати сливи. Значить, це треба робити кожен день шість днів. А на сьомий день, тоді вже подивимося, які будуть сливи, в якому вони будуть стані, і тоді вже будемо розкладати по баночкам. А значить, хто зі мною, хто бажає приготувати цей рецепт, слідкуйте за моїми відео. Сьогодні в нас двадцять п'яте серпня, значить, через шість днів ми зустрінемося, я обов'язково зніму відео, продовження цього відео. От, і покажу тоді, які будуть сливи і як закладаємо їх в баночки і консервуємо. От. Значить, хто бажає, будь ласка, звичайно, це рецепт на любителі, як ми кажемо. Да? От. В кожного різні смаки, в кожного різні вподобання, але хто полюбляє ось таке, такі мариновані, як кажуть, продукти, то рекомендую вам приготувати. Дякую всім за увагу і до нових відео.
Продовження буде цього рецепту через шість днів. До побачення!